Доброго дня на запрошення уряду Польщі, благодійних фондів Польщі разом з Миколою Кулебою, генеральним директором благодійного фонду «Save Ukraine» знаходимося в Варшаві. І оцей сьогодні невеликий такий модульний садочок, який буде перший в Україні, буде відправлятися в наше місто Герой РПІ. Взагалі це пілотна модель, і він вперше побудований саме для дошкільнят. І він буде встановлений в Ірпені і вже цей ключ нам подарований, і ми скоро презентуємо цей будинок вже в Ірпені. Друзі, ззовні такий модуль. Ми зараз будемо заходити. Це тераска зроблена така з цієї сторони і тут така. Дитяча, велика. і заходимо. Бачимо одразу тут роздягальне для наших дітей. І далі йдемо. Такі схожики сте. Хочу сказати, повністю цей модульний садочок буде з обладнанням, з іграшками, з усіма. Для того, щоб діткам не було жарко, тут є кондиціонер і опалення. Як саме зроблено опалення, дуже безпечно, зроблено зверху. Є тепло ще підлога. І от тут ліжка, Є. Якщо діти захочуть хтось спати, можна буде розкласти матраси і далі дітки. Тут невелика є кухня, щоб дітям приготувати. Є ще доросла вбиральня. Да, і ось така у нас кухонька. Тут є посудомоєчна машина. Є є ще такий невеликий холодильник і є в цих полицях повністю посуд. Хочу ще показати вам дитячу вбиральню. Ми зайдемо. Ага, дякую. І Такий є сторік для пілінання, якщо треба. Є душева, один туалет трошечки вище, інший нижче для малюків, але дуже класно все зроблено. Така простора, світла, дуже багато вікон. Я хочу подякувати нашим партнерам за наданий цей модульний містечок. До речі, от наші партнери.